Біблія в другому посланні Тимофія 3,16 говорить, що все писання Богом натхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення і для настановлення в мудрості, в істині. Тож мається на увазі наступні. І ми розберемо зараз це вражаюче цікаво. Перше, дивіться, все писання. Люди схильні до того, щоб якісь уривки брати з Біблії, щось виривати і говорити, да, оце от правильно, оце від Бога, ну а це от зовсім не від Бога. А хто вам давав таке право? Як говорили нам в семінарі, в такому випадку ваш мозок, ваші погляди стають критерієм істини. Біблія сама говорить, Святе Письмо, все писання Богом натхненне. Другий момент, що означає Богом натхненним? Це перекладається з мови оригінала, як Бог сам вдохнув в це слово своє істину. І це те саме слово, яке використовується, коли говориться, що Бог створив Адама та Єву і вдохнув душу живу. І це, в свою чергу, означає, що митці, генії, філософи, вони, звісно, могли бути натхненними, їх твори вражають геніальністю та титанічністю, але вони містять в собі неодмінно світоглядні помилки, тому що це лише люди. А в Біблії таких світоглядних помилків немає. Помилок немає. Від слова зовсім. Це абсолютно точна, велика Божа мудрість. А от це далі, що говориться, вона корисна для навчання, для докору, для виправлення, для настанови. Давайте я скажу більш сучасною і зрозумілою мовою. Біблія корисна, бо навчає нас, в який бік думати і в який не думати. Як правильно вчиняти і як неправильно вчиняти. Ну а як інакше, якщо Біблія розповідає нам про те, як ставитись до Бога, як ставитись до ближніх, як вирішувати конфлікти, як виховувати дітей, як будувати подружні стосунки, як ставитись до роботи. Скажіть мені, будь ласка, яка сфера в Біблії, яка би не пояснювала, яке би Святе Письмо не пояснювало, як краще вчинити? Тому робимо для себе дуже важливий висновок. Біблія – єдине джерело на планеті, яке може людині безпомилково пояснити, як жити наймудрішим чином на цій землі.